Щоб удосконалити облік трудової діяльності українців, зменшити паперовий документообіг та пов'язані з цим ризики втрати чи пошкодження документів, в Україні із червня минулого року запровадили електронні трудові книжки. Це цифровий аналог паперової трудової книжки. Він дасть змогу будь-коли перевірити свій трудовий стаж, а в майбутньому автоматично вийти на пенсію без візиту до пенсійного фонду. Перевірити, чи оформили вам електронну трудову книжку, можна на веб-порталі Пенсійного фонду України. Перший крок. Заходимо на портал Пенсійного фонду України, знаходимо кнопку «Вхід». Обираємо спосіб, за яким увійти до системи, наприклад, за ай ді гов крапка ю а. Натискаємо «Увійти». Висвітлилося вікно «Увійти за допомогою Bank ай ді ен бе у». Натискаємо «Продовжити». Далі обираємо у вкладці «Свій банк». Виконуємо дії відповідно до запиту. Наприклад, авторизація за допомогою Ощадбанку потребує вказати номер вашої банківської картки і код підтвердження, який надійде на ваш мобільний телефон. Наступний крок – згода на обробку даних. Потрапляємо на головну сторінку користувача в особистий кабінет. Якщо ви вперше заходите, потрібно зареєструватися. Щоб побачити, чи зареєстрована ваша трудова книжка, збоку зліва натискаємо кнопку «Мої звернення». Дивимося статус звернення. Статус «Виконано» означає, що трудова книжка повністю відцифрована. Записи відцифрованої електронної трудової книжки можна побачити, перейшовши у вкладку «Електронна трудова книжка» та обравши віконце з написом «Відцифрована Е Т К». Також в даному меню можна побачити відскановану паперову трудову книжку, обравши віконце з написом «Скан копії трудової книжки». Якщо працівнику необхідно додати якийсь документ, наприклад, підтвердити період навчання, служби в армії тощо, переходимо у комунікації з Пе Еф У. Натискаємо кнопку «Відомості про трудові відносини». Натискаємо «Додати файл» і додаємо відскановану копію потрібного документу, чи то диплому, чи військового квитка, чи іншого документу. Далі натискаємо кнопки «Підписати» і «Відправити в Пе Еф У». За кілька днів на порталі Пенсійного фонду заходимо в особистий кабінет і у «Мої звернення», аби перевірити статус опрацьованих документів. Законом в Україні встановлено п'ятирічний перехідний період для передачі інформації про трудову діяльність працівників до електронного реєстру. Наразі на Рівненській АЕС фахівці управління кадрів ведуть як паперову трудову книжку, так і її електронну форму. Відомості про трудову діяльність вносяться до електронної трудової книжки у вигляді сканованих копій документів. У багатотисячному колективі це процес об'ємний і тривалий. На РаЕС частина працівників уже має електронний аналог трудової книжки. Тим, хто ще не знайшов себе у реєстрі, не варто хвилюватися. В управлінні кадрів робота над створенням електронної трудової книжки працівників триває.